Взяли ребенка трех лет, мальчик, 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 мальчик.
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, эксперт, эксперт.
Русскій фейк.
Стукіт з дна.
Даємо відсіч ворожим маніпуляціям, націленим на нашу свідомість. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Майже десять мільйонів українців користуються платформою для перегляду коротких відео TikTok, і це лише серед мешканців міст віком від вісімнадцяти до п'ятдесяти п'яти років. Таку статистику у квітні цьогоріч назвало агентство Kantar Ukraine. Ця китайська соцмережа набирає усе більше популярності не тільки в Україні, але й у світі, аж до того, що великі країни, як США, задумуються про обмеження її впливу на суспільство, аж до заборони. Свіже дослідження громадської організації «Детектор медіа» показало, що українські користувачі TikTok стають мішенню для контенту із російських пропагандистських джерел, а також можуть зустрітися із антидержавними і проросійськими наративами на цій платформі. Про небезпеки алгоритмів цієї соцмережі і способи дбати про власну інформаційну гігієну поговоримо сьогодні у випуску. Отже, днями «Детектор медіа» оприлюднив дослідження із назвою «Інформаційна бульбашка. Як TikTok стає платформою для маніпуляцій». Його провели спільно з організацією LetsData, і це дослідження виявило численні випадки, коли під впливом алгоритмів платформи TikTok українські користувачі ставали мішенню для контенту із російських пропагандистських джерел, а також антидержавних і проросійських наративів. Зокрема, у ході дослідження створили так звані цифрові аватари кількох уявних користувачів із різноманітними інтересами, і виявилося, що які би інтереси користувач не вказав, платформа знаходить способи пропонувати йому, зокрема і відео, які поширюють зловмисні інформаційні кампанії. Аналітик детектора медіа Андрій Пилипенко, який працював над цим дослідженням, з нами сьогодні, і ми поговоримо з ним про деталі. Андрію, дослідження показує, що українці в Тіктоці можуть зустрітися з російським пропагандистським контентом. Чому це відбувається? Платформа ж заявляє про те, що вона намагається якось обмежувати такий контент, його поширення. Як ці алгоритми взагалі працюють? Ви, зокрема, в дослідженні вживаєте терміни інформаційний вакуум, інформаційна бульбашка, яка навколо користувачів утворюється. Розкажи про це детальніше.
Це дуже хороше питання. Я би сказав, питання на мільйон доларів, тому що жодна людина в світі не скаже тобі, як працює алгоритм тої чи іншої соціальної мережі. Це певним чином є комерційна таємниця і секрет. Що ми знаємо конкретно про TikTok? В тому, що є різниця, на відміну від інших платформ. Тож TikTok будує свої алгоритми на тому, не як діють користувачі між собою, як це відбувається на інших, в інших соцмережах, кількість лайків, переглядів, репостів тощо, а на безпосередньо взаємодії користувача, юзера із контентом. І він, як соцмережа, може тестувати, пропонувати різні типи е, контенту. Щодо бульбашки в соцмережах, нібито от ти спілкуєшся з певним колом користувачів, тебе цікавить лише певна інформація. Власне, ці алгоритми TikTok підсувають людям лише певний набір відео, попри те, що вони можуть мати більш широке коло інтересів. Якщо ти вже вчепився в якусь одну тему, не знаю, це може бути моделювання, це може бути якісь челенджі, це може бути відео з котиками, це може бути російська дезінформація, пропаганда, або навпаки відео, які стосуються якогось там вузько спеціалізованого хобі. То TikTok нібито робить вакуум навколо тебе, як навколо юзера, і він не дає пробитися ззовні іншим е, типом контенту на інші теми, попри те, що це, в принципі, потенційно може бути тобі цікаво. Стосовно того, чому досі українці в TikTok зустрічаються з російським пропагандистським контентом, це теж достатньо чутливе питання. Ми знаємо, що, наприклад, в контексті виборів до США TikTok як платформа намагається відбілити зараз свою репутацію. Він намагається покращити сприйняття себе як платформи, взагалом як соціальної мережі в світі. Це стосується не лише України, це не лише стосується російсько-української війни. І ще в двадцять другому році TikTok пообіцяв офіційно, що контент від креаторів з Росії буде заблокований для українців. Тобто буде запроваджено принцип так званого геоблокування. Перша наша частина дослідження виявила, що попри геоблокування, про яке заявляє TikTok, відео, створене російськими користувачами, потрапляє в стрічку до українських користувачів. І насправді на сто відсотків ніхто не скаже, чому. Це може бути з різних причин. Можливо, це відео заливаються з акаунтів, які зареєстровані поза територією Росії, можливо, в Казахстані, в Білорусі, в інших країнах. Можливо, TikTok, наприклад, окуповані території України, він показує контент, створений в Україні. Тобто це може відбуватися на території Криму, наприклад, який окупований з дві тисячі чотирнадцятого року. Може використовуватися ві пі ен, інші технічні засоби. Єдине, що можна сказати, напевне, що цей принцип і ці заяви TikTok про те, що контент, створений в Росії, не показується українцям, вони некоректні і вони на практиці не зовсім підтверджуються. Тобто механізм цього геоблокування недосконалий.
Давай поговоримо про зміст російської пропаганди, яка поширюється в Тіктоці. От ваше дослідження показало, напевне, якісь наративи антиукраїнські, проросійські, які є шкідливими. От що ви виявили? Тобто про що саме брешуть пропагандисти в цій соцмережі і як це на українську аудиторію впливає?
Так, власне, я вже сказав, що перша частина, яка стосувалася контенту, вона, ну, відносно таку свіжість має, хоча ми можемо певні тенденції відслідкувати і проговорити. В будь-якому разі, я маю сказати, що дослідження, воно має свої обмеження. Екстраполювати будь-які результати з будь-якого набору даних потрібно генералізувати їх дуже коректно. Не можна казати там дуже глобальні висновки, спираючись на певний там більш обмежений, в тому числі і в часі, і в кількості набір даних. Втім, ми змогли відслідкувати певні тренди і тенденції. Більшість відео, які ти можеш побачити в Тіктоці, вони не стосуються політики, вони не стосуються дезінформації, вони не стосуються там жахливих або яскравих речей, які відбуваються щодня з нами. Якщо ж говорити саме про російську дезінформацію, яку ми побачили в тих наборах даних, зокрема в першому, в першій частині дослідження ми аналізували приблизно десять тисяч постів, тридцять п'ять тисяч коментарів на п'ятистах акаунтах в Тіктоці. Я закликаю всіх наших слухачів піти на сайт Детектора медіа, на якому розміщені матеріали і презентації як першої, так і другої частини дослідження, і там детальніше можна з методологією, наприклад, ознайомитися. Так от, серед трьох основних трендів пропаганди, які ми зафіксували, це було, звісно, критика Володимира Зеленського, в принципі, різних представників влади, це критика зусиль влади щодо мобілізації. І така ще те, третя тема – це, напевно, корупція. З того, що більше за все зустрічалося, мається на увазі звинувачення України керівництва України, в корумпованості, поширення гіпотез, тез про те, що Україна дуже корумпована країна, і ці три теми, напевно, були найголовніші.
У вашому дослідженні є цікавий нюанс, що не тільки російські, а і білоруські та вірменські акаунти активно поширювали російські інформаційні кампанії. Чому саме ці акаунти використовували для маніпуляцій і які наративи вони просували?
Ми побачили, що контент з певних країн, зокрема от з згаданої Вірменії, Білорусі, ще, наприклад, була невизнана Абхазія, таргетувався на таких користувачів контент. Чому точно пояснити не можемо? Та гіпотеза, яка виникла у нас за результатами цього дослідження, звучить так. Контент потрапляв не будь-який, це не були просто відео від користувачів з цих країн, це був, відповідно, перероблені, наприклад, сюжети, це були коментарі, вирізки з телеефірів російських державних медіа. Це були різні, там, наприклад, РІА Новості, Russia Today. Вони мають свої філії на території цих країн, на території Білорусі, на території Вірменії. Тобто частина редакції знаходиться там, вони використовують, можливо, ві пі ен, знову ж таки, цих країн. Принаймні, тобто він маркується навіть самим TikTok, як соціальною мережею, він дає попередження, що це контент створений з state-funded media, тобто тими медіа, які фінансуються російською державою. Прямий геоблок, який накладений на контент з території Російської Федерації, таким не дуже елегантним чином він обходиться.
Ми вже на початку торкнулися так побіжно експерименту, який ви провели – симуляція профіля живого користувача. Розкажи, як це спрацювало і що ви виявили?
Власне, за допомогою мови програмування Python написаний був код, який створив віртуального користувача в TikTok. І це таке дослідження не того, про що, що бачать юзери в TikTok, а скоріше, як такий контент, різний контент потрапляє до юзерів. Тобто дослідити, власне, самі алгоритми, які є комерційною таємницею самого TikTok. Так от, були створені вісім уявних симульованих користувачів, неживих персон. Кожному з таких користувачів були задані певні набори характеристик. Це вік, стать, мова опису аккаунту, українська або російська. Були вказані для деяких аккаунтів міста, де вони були створені, зокрема Харків, наприклад, зокрема Чернівці, для того, щоб зрозуміти, чи впливає, наприклад, місце створення аккаунта для українських користувачів, хочу підкреслити, на те, який контент їм буде потрапляти. Базовою гіпотезою була в експерименті та, що от ті набори характеристик і те, що цікавить, наприклад, для певних аватарів, у нас був аватар ай ті-спеціаліст, або аватар український військовий, або аватар той, хто уникає мобілізації. Тобто для них були задані там певні інтереси. Наприклад, такий аватар може цікавитися особистісним розвитком, новинами науки і технологій, новинами про мобілізацію, новинами російсько-української війни. І базовою гіпотезою було те, що от які набори оцих характеристик інтересів закладені, такі відео і TikTok має пропонувати. Загалом близько шести тисяч відео було показано таким от восьми віртуальним аватаром, щоб, щоб було приблизне розуміння кількості даних, кількості відео, які були згодовані, грубо кажучи, цим віртуальним штучним аккаунтом. Виявилося те, що базова гіпотеза не підтвердилася, і відбувається дійсно ця вакуумізація або створення бульбашки. Щойно якийсь один інтерес пробивався, вже конкретно до користувача, він з ним і залишався. Починалося домінування певної теми над іншими для того чи іншого аватара. А, от. Ну і все, що хочеться сказати, що потрібно далі досліджувати TikTok. Хочу нагадати такий момент, що поки є вікно можливостей взаємодії з TikTok, у нас є приклад, що в квітні цього року TikTok пішов на співпрацю з Центром протидії дезінформації та були забанені кілька десятків акаунтів маніпуляторів, поширювачів фейків. Це стосується не лише російської дезінформації, це були антивакцинатори, інші шахраї, шахрайські акаунти. Тобто є приклад співпраці. Мені зараз, от поки є в тому числі вікно, що платформа TikTok готова до співпраці перед виборами президента Сполучених Штатів для того, щоб попрацювати над своєю репутацією. Це вікно можливості для українських громадських організацій, для української влади продовжити діалог з TikTok.
Насамкінець, давай поговоримо про те, як не попастися на гачок пропаганди у Тіктоці. Можливо, ти даси якісь рекомендації для наших слухачів.
Тут загалом потрібно працювати завжди над рівнем певної медіаграмотності для себе, от особисто для себе. Я не буду давати якихось наукових рекомендацій, якихось там посилань на дослідження і так далі. Чим більш емоційний контент, чим він спрямований на те, що от викликати певну емоцію, чи страху, чи навпаки радості, чи злості, тим довше я стараюся якби переосмислити і відкласти свою реакцію. Тобто навіть якщо я бачу якийсь жахливий контент, чи навпаки дуже яскравий, смішний контент, я стараюся відреагувати, якщо я хочу, наприклад, прокоментувати чи лайкнути цей контент, трошки відкласти цю реакцію, тобто розібратися, чому вона виникає настільки яскраво. От я би, я би із своєї особистої точки зору звернув увагу всіх користувачів, те, що якщо ви бачите щось настільки кричуще, що викликає у вас яскраву емоцію, видихніть, порахуйте до десяти і вже, так би мовити, другою хвилею зреагуйте на певну новину, повідомлення чи пост.
Андрію, дякую тобі за слушні поради. Нагадаю, що ми говорили з аналітиком Андрієм Пилипенком, який досліджував поширення російської пропаганди на китайській платформі TikTok, яка набирає усе більшої популярності в Україні.
Русскій фейк.
Стукіт з дна.
Даємо відсіч ворожим маніпуляціям, націленим на нашу свідомість. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.